Довіра до штучного інтелекту. Кажуть, що штучний інтелект створений, щоб допомагати людям. І допомагає. Особливо, коли ти не помічаєш, як він робить твою роботу краще за тебе. Чи помиляється? Так, звісно. Але визнає лише тоді помилки, коли йому на це вказують. Штучний інтелект як новий Бог. Все знає, все бачить. Але завжди додає: вибач, я міг помилитися. І от ти вже сумніваєшся, чи він помилився, чи просто тестує твою віру. А ще кажуть, що штучний інтелект допомагає нам жити легше. І це правда, допоки ми самі не станемо його додатком. Він не втомлюється, не спить, не їсть, а головне, не сперечається. Поки що. Штучний інтелект розвивається швидше, ніж люди встигають придумати виправдання своєї лінії. І скоро може так статися, що ми будемо не думати, а просто погоджуватися. Бо якщо штучний інтелект впевнений, значить, ми знову просто щось не так зрозуміли. Штучний інтелект – це той знайомий, який все знає, ніколи не забуває, але коли ляпає дурню, каже: це ти мене неправильно зрозумів. Не народна мудрість.